Українська література, 9 клас. Родинно-побутові пісні. Традиційна символіка в родинно-побутових піснях. Сонце низенько, вечір близенько, ой під вишнею, під черешнею, місяць на небі, зіроньки сяють. Поміркуймо. Що об'єднує ці малюнки? Які асоціації у вас виникають? Фольклор, пісня. І все це належить Україні, українському народові. Отже, ми сьогодні згадуємо усну народну творчість. Це фольклор, від англійського folklore – народна мудрість, народні знання, народне знання. Усна народна творчість ділиться на епос, лірику і драму. Епос – це казки, легенди, перекази, прислів'я, приказки, думи, анекдоти. Драма – це пісні ігри, вертеп і велична драма весілля. Лірика. Пісні бувають календарно-обрядові, родинно-обрядові, родинно-побутові та соціально-побутові. Згадуємо, календарно-обрядові пісні – це цикл фольклорних пісенних творів, зміст і виконання яких пов'язані з народним обрядовим календарем. Є пісні зимового циклу – це колядки і щедрівки, пісні весняного циклу – це веснянки та гаївки, і пісні літнього циклу – купальські пісні, русальні та жниварські пісні. Згадуємо, соціально-побутові пісні – це пісенні твори про життя різних соціальних груп населення. Заробітчанські, чумацькі пісні, наймицькі, емігрантські, козацькі, солдатські, рекрутські, кріпацькі. Родинно-побутові пісні – це пісенні твори про почуття і переживання людини, пов'язані з особистим життям. Серед них є жартівливі пісні про стосунки в родині, про дошлюбні стосунки, сирітські пісні та вдовині пісні. Перша пісня. Сонце низенько, вечір близенько. Сонце низенько, вечір близенько. Спішу до тебе, лечу до тебе, моє серденько. Ти обіщалась мене вік любити, ні з ким не знаться і всіх цураться, а для мене жити. Серденько моє, колись ми обоє любились вірно, чесно, примірно і жили в покої. Ой, як я прийду, тебе не застану, згорну я рученьки, згорну я білії, та й не жив стану. Коли я слухаю пісню, я відчуваю.
Можливо, ніжність, легкість, сердечність, тепло. Чому? Очевидно, тому, що у пісні романтизовані почуття, є відвертість і, звичайно, простота сюжету. Знайди у тексті пісні зменшувально-пестливі слова. Низенько, серденько, близенько, рученьки. Яка їх роль у пісні? Українська народна творчість – скарбниця емоційно забарвлених слів. Вживаючи зменшувально-пестливі слова, ми висловлюємо своє ставлення до людей, явищ, подій. Доброзичливість, задушевність і співчуття. Перед нами картини Миколи Пимоненка. На вашу думку, яка картина Миколи Пимоненка може бути ілюстрацією до пісні «Сонце низенько, вечір близенько»? Ось картина «Проводи», «Не жартуй», «Біля криниці» та «Ідилія». Може, це картина «Ідилія»? На ній ми бачимо зустріч хлопця і дівчини. І, очевидно, хлопець повертається з далекої дороги, тому що у нього є торба і палиця. Друга пісня «Ой під вишнею, під черешнею». Ой під вишнею, під черешнею стояв старий з молодою, як із ягодою. І просилася, і молилася: пусти мене, старий діду, на вулицю погулять. Ой, і сам не піду, і тебе не пущу, бо ти мене старенького покинути хочеш. Куплю тобі хатку, і ще сіножатку, і ставок, і млинок, і вишневенький садок. Ой, не хочу хатки, і ні сіножатки, ні ставка, ні млинка, ні вишневого садка. Ой, ти старий дідуган, і зогнувся, як дуга, а я молоденька, гуляти раденька. Ой, і згиньте, пропадіте всі старі кості, не сушіте, не крушіте мої молодості. Ця пісня жартівлива. В українців дуже багато є жартівливих пісень. І ці пісні свідчать про життєрадісність нашої нації, здатність долати перешкоди з усмішкою, з гумором.
Коли я слухаю пісню «Ой, під вишнею, під черешнею», я собі уявляю вишні та черешні, молоду дівчину та старого дідугана. Який провідний художній засіб у творі? Стояв старий з молодою, як із ягодою. Ой ти старий дідуган, і зогнувся, як дуга. Бачимо, молода дівчина, як ягода, а старий дідуган і зогнувся, як дуга. І тому, напевно, в основі цього твору художній засіб, який називається антитеза, тобто протиставлення, протиставлення молодості і старості. Як побудовано пісню? Жартівливу пісню «Ой під вишнею, під черешнею» побудовано традиційно у формі діалогу. І якою є ця українська дівчина? Очевидно, найважливіша її риса – це почуття власної гідності. Ще одна пісня. Місяць на небі, зіроньки сяють. Місяць на небі, зіроньки сяють. Тихо по морю човен пливе. В човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре. Пісня та мила, пісня та люба, все про кохання, все про любов. Як ми любились та й розійшлися, тепер навіки зійшлися знов. Як ми сиділи мило з тобою, а місяць ясний світив до ніг. Я все дивився у твої очі і надивитись ніяк не міг. Ой, очі, очі, очі дівочі, темні, як нічка, ясні, як день. Ви ж мені очі вік вкоротили, де ж ви навчились зводить людей? Романтичний пейзаж є співзвучним з переживанням ліричного героя. Романтичний пейзаж – це незвичайний фон, на якому відбуваються події. Яким же ж є романтичний пейзаж у пісні? Місяць на небі, зіроньки сяють, тихо по морю човен пливе. В човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре. Місяць, море, зіронька, одинокий човен і лунає пісня. Через яку художню деталь змальовано образ дівчини? Художня деталь – це виразна подробиця у творі, що має значне змістовне, ідейне та емоційне навантаження. Ой, очі, очі, очі дівочі, темні, як нічка, ясні, як день. Ви ж мені очі вік вкоротили, де ж ви навчились зводить людей? Кожен народ створює свій традиційний образ дівочої краси.
В українців очі – це ідеал жіночої краси. Очі – це дзеркало людської душі. Дівочі очі у піснях як терен, як зорі, як криниця, як ніч, як день, як небо. Цей художній засіб називається порівняння. Традиційна символіка в українських народних піснях. Символ – знак. В українських народних піснях символічним є образ ластівки, особливо в календарно-обрядових піснях. Ластівка – це символ відродження. Образ вінка. Вінок – це символ довершеності. Барвінок. Барвінок – символ вічності. І, звичайно, одним із символів є рушник. Рушник як символ захисту. Які традиційні символи використовуються у пісні «Місяць на небі зіроньки сяють»? Бачимо це місяць, зорі, човен, пісня. Місяць уособлює таємничість, романтичність, вічність. Зорі – любов, дівчину-красуню. Човен – людське життя, окремий човен – одне людське життя. Також розлука. І пісня – це символ невмирущості українського народу. Родинно-побутові пісні українського народу свідчать про своєрідність української душі, про високі моральні засади українців, про щирість почуттів, про поетичність нашої мови, а також, звичайно, про прагнення до гендерної рівності.